Вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Subaru Outback Legacy дві тисячі п'ятого року випуску, трьохлітровий бензиновий двигун з газовим, з газовим обладнанням, е, на повному приводі, естественно. Є, звичайно, косметичні підкраси і тому подобне, але в цілому по техніці абсолютно ніяких зауважень немає. Е, живий хороший варіант, е, на повному приводі з величезним багажником. Е, по задньому ряду у нас, в принципі, е, шкіряний салон в адекватному класному стані, є світла стеля, скло, е, панорама, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння. Сидіння водія має отакий от стан, шкіряне кермо, триста шістдесят тисяч кілометрів пробіга, велика мультимедіа, Android, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Все в цілому працює е, адекватно, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна оглянути на Сумській два. Е, Дане авто можна придбати і в кредит, і в лізинг, також за готівковий розрахунок і, звісно, за криптовалюту. Тому звертайтеся, Автопарк, Сумська два А.